Такий, з вами Ростик та Артем.
Всім привіт!
Починаємо нову частину. Ну, там ми, мабуть, нічого не можемо зробити.
Regarding the glitch and our glitch,
Так, ну.
Погнали, тут ми бочком біжимо.
what about it? Do you think we'll need to go through your entire
О, в мене це, я вже забув. О, дивись, я біжу паралельно вверх.
No. But I'm prepared to do whatever it takes to break free.
Так, а що мені робити?
I suppose we don't have much of a choice.
Е, щось я впав просто. А я не знаю, що робити. А, вон я на щось перескочити можу.
Тобі, тобі очі...
Ні, дивись, а ти можеш цю кнопку побити? Ну, ну.
Бачиш щось де кнопки? Ні, я не можу, це тобі потрібно хрест перестрибнути.
А, все. А, дивись, тобі...
Дякую, дякую. Дякую, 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 дякую.
А мене вбило просто.
Нижче.
Ідея. А, я тут. А мені як, отак бігти?
Ніна.
А, я отак біжу, диви.
Тато, тато, ну йди папу.
О, я виліз за те.
Е, тобі потрібно.
Я взагалі впав.
Бо тобі потрібно, бачиш, на оту стіну, бачиш?
Я взагалі себе не бачу.
Вон.
О. Треба акуратно бігти.
Е, хрестик, хрестик, хрестик. От, і тепер, он, бачиш, в мене така є штука.
Так, біжу.
Тобі її потрібно вдарити.
Дуже незвично просто. А, ти підлетів. Ага, біжемо вверх.
Я тут і по сходинках.
О, в мене... Те тут є драбина, бач? А я біжу як по рівному.
Я пробую хоч щось зробити.
Так, ти можеш лізти по цьому.
Я можу лізти. Тобі щось потрібно зробити. Побігло, побігло, побігло.
Блін, так незвично в іншій плоскості бігти.
А, тобі потрібно мене прикрити.
Я бачу, зараз іду.
Давай.
Де, мене перевертає, я взагалі не знаю, що робиться. Якась апокрифія.
Ти подивись взагалі на мій персонаж. Я не розумію.
Going up, sideways, or upside down, up.
Догори ногами стоїш. Йо-моє, що я взагалі бігаю? Я щось взагалі...
Ти на стіні.
Мене голова закрутила.
Та й у мене.
О, я став... Ні, я взагалі в інший якийсь плоскості.
Дивіться просто так. Ось для тебе оці. А я на них просто можу бігати без.
Ти по них біжиш, а я скачу, як дурень. Знову ми десь щось неясно де.
А ну!
Диви, ми один над одним. Блін, мені подобається. Стоп, не вбитись. Знов все перевернулось.
Nice, we made it.
А, ми, ми вже, ми вже гарні, ми вже гарні.
Там щось є. Ну що? А.
А, ні. Стоп.
Ну, взагалі сюди потрібно.
Куди сюди? Вон зверху якась. А куди сюди? Ну, може й сюди вниз, типу?
Ні, нам, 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 мабуть. О, я зайшов, я зайшов, я зайшов.
А, там вони відкрились двері. Я зайшов, але ж тут темно.
Ну так.
Ага, це вже наступна частина, та, виходить, маленька зовсім була.
Ну давай запишемо дві одразу, чи ні?
Okay. We're entering the last beat of this story now.
Та ні, давай окремо її запишемо, щоб у
Добре.
We are making the finale.
нас все було по частинах, чітко, ясно.
Yep.
Всім па-па!
We're stealing this bad boy so we can reach the crime boss and kill her.
З вами були Ростик та Артем. Па-па-па-па!
Па-па-па-па.
Of course.